Після жовтневих дощів розпочався сезон грибів. На Житньому ринку у Житомирі 8 жовтня пропонують лисички, підосиковики, польські та білі гриби. Вартість залежить від розміру та виду. Найдешевшу ціну ми знайшли за кілограм 140 гривень, а найдорожчу – 325. Продавчині кажуть, що всі гриби збирали в лісах Житомирського району, зокрема в Левкові, Іванкові, Високій Печі, Жадьках.
Іванків, Черняхівський район. Ці за 70, ті 120, це краснюки, а це печериці.
Черняхівський район, село Жадьки. Треба було чуть раніше прийти, у мене було білих дуже гарних, здорових.
Ото гарні.
Ото гарні гриби. Краснючки.
По чому продаєте їх?
300 прошу.
В кожної продавчині є власні лайфхаки, як шукати та правильно збирати гриби.
Просто я знаю, де під яким деревом любий гриб росте. Як сьогодні знайшла одного, то на слідуючий раз два-три на цьому місці може бути. Зріз. Наприклад, ці зразу вириваються, бо їх зріжеш, воно помнеться. Цього можна, да, це печериці. Такі можна зрізати ножку, можна, желательно, якщо біле, то біле треба зрізати, щоб оставалися корінчики, щоб воно на другий рік родило.
Гриби були білі, але такі великі всі, дуже переросші, малих немає. В вересі ростуть. Наоборот, треба виривати, щоб грибницю розкидати. Тоді гриб лучше росте.
Близько 11 години ранку охочих придбати гриби не так багато. Покупчині, з якими нам вдалося поспілкуватись, кажуть, що ціни на цей товар зависокі.
Поцікавились, але ціна для нас неприємна.
Зависока, так?
Звісно.
А що робите зазвичай з грибочками, коли їх купуєте?
Ну, що маринуємо.
Саме лучший гриб – це кусок м'яса, але я живу в лісі, але по них не ходжу.
Нагадаємо, що в деяких місцях Житомирської області, а саме прикордонних, діє заборона збору грибів та ягід.